Раки, для вас вже підготовлено, витягнуто 5 карт на ваш липень. І ми зараз подивимося, що ж, яка тенденція взагалі, да, яка енергія липня у вас буде присутня. Які тут картішечки, да, які у нас знаки приховуються. Дивимося. З першої ми починаємо з неба і землі і дивимося, яка у вас тут карта. Боже, яка краса, ну яка краса, десятка кубків. Це про сім'ю, емоційне наповнення, завершення якесь може бути, в принципі, шляху в кохання, так? Це про психоемоційну стабільність, злагода, душевний комфорт. Тут любов без але, скажімо, да? Тут гармонія з собою, глибока вдячність може бути. Якщо ми говоримо в роботі, то це баланс, коли робота, в принципі, не виснажує, а навпаки підтримує. Так? Можлива підтримка або сім'ї, або, скажімо, це може бути робота вдома. Це у вас такий початок, скажімо, липня. Якщо за стосунки говоримо, це про гармонію або, знаєте, таке сильне бажання стабільного і глибокого зв'язку. Якщо в рішенні, це говориться про те, щоб ви йшли туди, де дійсно вашому серцю тепло, тому що там і буде от ваша відповідь. Ідемо далі на телему. Та що це таке? Десятка знову, дивіться, тільки це вже десятка пентаклів. Яка краса, ну? Це про матеріальну реалізацію, про традицію, родина, рід, спадковість, така багатошарова підтримка, знову ж таки, що тут підтримка з боку сім'ї, родини, да? Що тут у нас? Про комфорт і безпеку, фінансове завершення циклу може бути, дух дому. Ну, от такі елементи присутні от в нашій цій карті. В роботі це про стабільність, підтримка родини, знову ж таки, так, і довгостроковий може бути проєкт. За стосунки це про глибокий союз, союз сімейний, плани на майбутнє, родові зв'язки. Слухайте, мені от липень, початок, так, мені подобається ваш. В рішенні це про те, щоб ви обирали не тимчасове, так, а обирали те, що будете передавати далі. Ідемо далі на Таро Вейта. Ой, тут у нас третя десятка, так, але в нас тут уже десятка мечів.
І це не завжди погано. Так, звичайно, тут може бути про якийсь крах, про якийсь кінець, там крапка, випалена земля, да, про психічне або енергетичне вигорання, це вже більше про середину липня в нас говориться, це про з чимось прощання, так, це може бути розплата за якесь терпіння, провал може бути плану, і взагалі це в чомусь може бути, ну, дивіться, це про завершення завжди чогось, так, тобто це точка без повернення. Ви можете зробити для себе висновок, що щось має точно закінчитися в вашому житті, так, ви це відкидаєте вже остаточно. Якщо це на рахунок роботи, це може бути розчарування, це може бути втома до такої межі, да, коли все занадто, ну, вже занадто там якийсь натиск пішов от всередині нашого липня, та й взагалі там, якщо ми будемо дивитися з точки астрології, планетарно, це буде якраз для більшості дуже напряжний і агресивний період, от іменно середина липня. У стосунках тут може бути якийсь жорсткий кінець, відчуття мене взагалі більше немає в цьому всьому, так? Якщо у прийнятті рішення, то тут, щоб ви прийняли те, що більше це не зліпити, до цього більше якось не повернутися, до якоїсь ситуації, так? Це про те, що час піднятися і йти далі. Ідемо далі на таро тіней, що він нам тут підготував, Аграпа у нас тут. Це про така може бути як родова тінь, да, духовна спадковість, деструктивні знання якісь можуть бути, це про ілюзію влади взагалі, тут про контроль через страх, спотворення знання, да, спотворене знання, токсична система, підсвідомі прив'язки, і тут, знаєте, як по типу магія проти себе. Ну, от, наприклад, в тому ж ключі, коли ми собі ставимо якусь установку в голові, і вона може бути неправильна. Ви можете вважати її на даний момент правильною, так? А вона може бути навпаки, не підходяща на даний момент для вас. В роботі це можливість така, що ви тримаєтеся якось за роботу через родовий сценарій, по типу, ну так треба, так безпечно, оце надо. Це вже буде ближче до кінця, туди липня, от будуть такі думки і взагалі. У стосунках це про те, що кохання може нести слід такий страху, повтору сценаріїв, ось така ситуація. Якщо в прийнятті рішень, це значить, вам потрібно від'єднатися від чужого коду. Чужий код – це якісь чужі установки. Те, що працювало, наприклад, у мами, тата, там, бабусі, дідуся, от таке, да, проговориться про те, що це не ваше, раки. Вам потрібно від цього відходити.
І дивимося нашого Казанову як підсумок. Я вибачаюся, якщо ви чуєте в мене на фоні стуки, у мене папушка просто тут літає, і інколи він створює такий, не інколи, а частіше всього безлад. Йдемо на останню картішку з Казанови, це в нас, скажімо, кінець липня. У вас тут помірність, тобто ви виходите в такий баланс, скажімо так, це якраз таки легка для вас трансформація, тобто оце може не дуже і важко, тяжко проходить для вас, да, оці дві карти, це якраз до того, що ви прийдете до дійсно балансу. Це про тіло і чуттєвість, так, більше на себе, на своє тіло уваги приділяти, емоційний баланс, от якраз таки ніжність це після бурі, може бути і еротична довіра, тому що це у нас Казанова, і тут є свої нюанси в цій колоді. Це про якийсь глибокий контакт, гармонія після болі, ритуал злиття, скажімо так. Це про те, що ви будете плавно зцілюватися, чистота близькості такої і повільне повернення до себе. Якщо в роботі, то це про те, щоб ви не рвалися, робили все в ритмі, так, балансували. У стосунках це про те, що після кризи можливе таке відновлення, але не одразу, а через поступовість і ніжність. Так? У рішенні це знову ж таки не поспішайте, все відновлюється, якщо його не смикать по 300 раз. Такий загальний висновок по цьому всьому для вас, раки, це у вас зараз все дуже змішується. І родина, і душа, і старі якісь болі, і тіні зроду. І при цьому величезна потреба в любові, тілі, так, відчувати своє тіло і стабільності. Це місяць, це про розплутати, що ваше, а що вже не варто із собою нести. Тому що, бачите, всередині липня у вас центр на цьому стоїть. І головне тут перестати будувати нове поверх руїн. Ми прибираємо це от непотрібно і будуємо нове на новому. І дозвольте собі загоїтись під кінець. Як порада, тут просто все, подякуйте за любов, яка була, або за справу, яка у вас була в житті, ви розумієте, що вона вже точно завершується. Залишіть біль, який більше не ваш, і дозвольте собі зцілення без якихось драм. Да? Ви маєте право на ніжність, і навіть от після якоїсь зради, там, наприклад, або після якогось дуже важкого болю, скажімо так, так. <laughs> Так. От бачите, два рази вам підтвердила. Просто дозвольте собі бути щасливим. Хай у вас ваш липень пройде в таких хороших, ніжних енергіях, раки.